Майже всі електоральні демократії обирають голову державу за однією тією ж самою схемою. Партії визначаються за основними кандидатами, висувають їх, також можуть додаватися і позапартійні кандидати. Далі визначається день плебісциту, і хто набрав найбільшу кількість голосів, той і стає головою державою. Може бути два тури, звісно, коли в першому турі ніхто не отримав більше 50% голосів громадян. Тож тоді два кандидати, які отримали найбільшу кількість голосів, виходять в другий тур, і тоді вже остаточно визначається, хто ж стане головою держави. Тобто мова йде про абсолютно пропорційну систему обрання. Зате в США, де доволі справедливо пишаються своїми демократичними інститутами і традиціями, все набагато заплутаніше. Навіть би сказали, з купою різних власних традицій, навіть би сказати ритуалів. Всі ці праймериз, кокуси, колегія виборщиків і виграні штати легко можуть заплутати. Плюс тут лише можливий парадокс, і він трапляється доволі часто, коли кандидат, який має рейтинг найбільше пропорційно серед всіх виборців в країні, може програти. Тож як працює американська система виборів президента? В чому її сильні і слабкі сторони? Чи може виграти незалежний кандидат? І що думають самі американці про цю систему? І чи може бути вона змінена найближчим часом? Ну, звісно, що такого цікавого траплялося у процесі виборів, які є прецеденти і загалом найцікавіші речі, зараз будемо розбиратися. Був навіть випадок, коли в Білий дім заїхали на багнетах. Отже, все, що ви хотіли знати про вибори в Сполучених Штатах Америки, але соромились запитати, зараз будемо вам тут розповідати. Тож, поїхали. З вами Валентин. Нинішня американська система виборів своїми коренями сягає початку існування цієї держави. На початку існування був певний компроміс, консенсус. Після того, як Конституцією був писаний інститут президентства, процедура його обрання стала предметом гострих дебатів, пропонувалось пряме народне голосування, до якого допускались всі білі повнолітні громадяни-чоловіки. Не забуваємо, що в нас тут лише друга половина 18 століття, коли вже було перемогою, що білі чоловіки всі поза своїм майновим цензом і статусом вже можуть голосувати. Тобто західна цивілізація так от, знаєте, розгойдувала інклюзію в процесі виборів, і тому її велика сила, що вона дійшла остаточно вже потім і до жінок, і до різних рас, і до всіх-всіх-всіх, і це прекрасно. І навіть тоді, коли все обмежилось лише білими чоловіками, були противники, які казали, це буде біда страшна, і все, Америка впадет, загнієт. Противники такого підходу вважали, що малограмотне в основній масі своїй населення обов'язково вибере собі якогось солодкоголосого популіста чи агресивного деспота, а там і до скочування в тиранії недовго. Але в тому той парадокс демократії, що якщо в тебе є гарні інститути і різні суб'єкти, то впадання в тиранію не буде. А от загальне виборче право дозволяє підсвітити проблеми всіх груп населення, що змушує систему ефективно працювати і закривати проблеми ці всі, розумієте? В тому і сила демократії. Можна сказати збоку, а та демократія, вона скоро помре нафіг. А демократичні розвинені країнами століттями стабільні в своїх режимах. Які б там би цікаві чуваки не приходили, їх не розгойдували.
Звісно, розглядався такий варіант, аби Конгрес обирав голову держави, але через купу своїх підводних каменів від цієї ідеї відмовилися. Бо політику було тоді би легше підкупити невелику кількість конгресменів і обратися, і все, і до побачення. Тож сказали, та ні, це занадто стрьомно. Чи, наприклад, могла бути інша обернена ситуація, коли конгресмени маніпулювали би президентом. От, ти там мені з бюджету відсипеш, або податки знизиш, допоможеш, або таке інше, тоді я тебе оберу. Так, це формувало не дуже якісне поле для майбутньої діяльності голови держави. Словом, тоді американські лідери вважали, що обрання в Конгресі президента – це занадто таке поживне для корупції і різних маніпуляцій поле. Тож все, це питання було закрите. І от тоді була придумана система колегії виборщиків, яка, по суті, стала і гібридом загального виборчого права і ось цього от обрання в Конгресі. Тобто, загалом голосує народ за президента, але через виборщиків, спеціально навчених, які вже в свою чергу будуть і обирати самого президента. І ця система дожила, хоч і зі змінами, та до нашого часу. Найбільш значущою стало введення процедури внутрішньопартійних виборів. В США кандидатів визначає не істеблішмент партії, а народне голосування. Раніше це відбувалося у форматі кокусів, зборів, на яких люди спочатку обговорювали, а потім голосували за своїх кандидатів. Цей формат і зараз використовується в деяких штатах, однак більш поширеним стали праймеріз – прямі таємні голосування. Звісно, знову таки купа є варіацій від штатів до штатів, є і відкриті праймеріз, де всі відкрито голосують і голосують всі бажаючі. Десь закриті і голосують лише ті, хто реєструвався як виборець республіканської або демократичної партії. Також є свої особливості з бюлетенями. Десь ти прямо голосуєш за номінантів, а десь ти голосуєш за делегатів, які оберуть номінанта на загальному з'їзді національному партії. Як правило, праймеріз тривають з січня-лютого до червня. Якщо до цього часу лідера не визначено, то це зроблять делегати в національному з'їзді партії. Проте такого не бувало ще з 70-х років, тому є такий день, як супервівторок, де в низці основних штатів ідуть ці праймеріз, тоді і визначається основний фаворит. Загалом праймеріз – це дуже корисний інструмент, який дозволяє заміряти авторитет і підтримку того чи іншого політика. Це уявіть, як в бізнесі продакт-процес, коли ти створюєш продукт і хочеш зрозуміти, чи варто його взагалі на ринок випускати. Тому ти починаєш робити різні опитування, можливо, навіть протопродукт дещо продавати, дивитися, наскільки він справді потрібен чи ні. От. І от серед 5-6 таких протопродуктів ти обираєш той, який справді має непогані результати, і ти ставиш на нього ставку і вперед. Щось на кшталт цього. Елементарно просто, коли ти по телефону соцопитуванню кажеш, що ти готовий голосувати за умовну Нікі Хейлі, а інша все ж таки справа, коли ти встаєш і ніжками йдеш і голосуєш, тобто це ще таке більш глибинне Дослідження сили кандидата. Може бути така ситуація, що два кандидати від партії хочуть балотуватися і жоден не хоче поступитись іншому, якщо вони номінуються вдвох. Це тільки призведе до розпорошення голосів. А так ти проводиш праймеріс, дізнаєшся, в кого більше підтримка, а значить і більше шансів, і номінуєш його. Також цей етап фактично робить неможливим ситуацію, коли істеблішмент чи впливовий донор партії намагається проштовхнути в кандидата свого улюбленця, хоча той не має достатньої підтримки електорату. Тож не дивно, що процедуру праймеріс, і не особливо для кандидатів у голови держави, почали впроваджувати і в інших країнах, Франції, Великій Британії, і в Аргентині, і в багатьох інших. Їх навіть проводили в Московії, що виглядало абсолютно смішно і феєрично. Там натяки на якесь змагання були лише в минулому столітті. Але повернімось до США. Коли партії вже визначають свого основного кандидата, а ті, в свою чергу, своїх кандидатів на віце-президенти, тоді починається справжня веселуха. Тобто, по суті, вже починаються ось ці вибори. Технічно американці голосують не за кандидатів, а за те, які виборщики будуть представляти штат – демократів чи республіканців. Загалом колегія виборщиків налічує 538 осіб. Кількість виборщиків від кожного штату є сумою числа сенаторів і конгресменів. Перших завжди двоє, а кількість других залежить від розмірів населення штату. Наприклад, Каліфорнія, як найбільш населений штат, має 53 конгресменів. Відповідно, в колегії представляють 55 виборщиків. Натомість малонаселені Вайомінг, Північна та Південна Дакота, Монтана і Аляска має по троє виборщиків. Для перемоги достатньо взяти половину і одного виборщика згори, себто 270. Хто може бути виборщиком? Та хто завгодно. Обмеження, аби ти не був представником Конгресу або не мав відношення до федерального чиновництва. Дуже часто це політики у відставці, які там на місцевому рівні щось роблять, чиновники місцевого рівня, лобісти, представники партії низового рівня, а також родичі. Так Білл Клінтон у 2016 році голосував за свою дружину Хіларі Клінтон. А Донні Трамп молодший голосував за свого татуся на останніх виборах. Часто можна почути, що колегія виборщиків – це архаїзм, та все ж таки ця система дає і свої плюси. Якщо при загальній пропорційній системі тобі просто треба взяти голоси в найбільших мегаполісах, то в цій системі тобі треба попотіти по всій країні і доволі серйозно. Згадуємо, наприклад, як у нас Янукович завдяки адмінресурсу отримав велику кількість голосів у густонаселеному Донбасі. Навіть у 2012 році були випадки, коли спостерігачі від не проросійських партій бачили в Донецькій області на певних дільницях зранку вже виборів бюлетені в скриньках купу. А ці вибори начебто визнані як більш-менш демократичними. До речі, ще одним плюсом системи виборщиків вважається неможливість реалізації підтасовки через вкиди. Якщо в тому ж Вайомінгу вкинуть навіть 100 тисяч бюлетенів, це не матиме жодного сенсу, все одно штат в колегії представлятимуть тільки троє виборщиків, Плюс система попередньої реєстрації виборців спрощує виявлення фальсифікацій. Іншою перевагою цієї системи є те, що тут немає жодних других турів, а переможець завжди однозначно відомий. Хоча тут, звісно, є свої винятки, як плебісцит 2000 року, але про це дещо згодом. Також колегія виборщиків забезпечує перестраховку від форс-мажорів. Якщо в період між виборами і засіданнями колегії переможець помре чи з інших причин не зможе виконувати свої обов'язки, колегія все одно збереться в строк, а партія може просто виставити іншого кандидата на його місце. Однак є і такий дуже серйозний мінус: переможець забирає все. Тобто кандидат, який в штаті конкретному набрав більше голосів, забирає всі голоси штату. Є тільки штат Мен і штат Небраска, де виборщики розподіляються. У 2016 році в Техасі за Хіларі Клінтон проголосувало майже 3 мільйона 900 тисяч, за Трампа 4 мільйона 600 тисяч. Відповідно до вищезгаданого принципу, Дональд отримав всі 36 голосів виборщиків від штату самотньої зірки. Звідси виникають ці парадокси, коли в цілому кандидат отримав більше голосів, але вибори програв. За всю історію виборів таке відбувалося 4 рази, причому два рази нещодавно, у 2000 і 2016 році. Інша проблема принципу «переможець забирає все» – це те, що значна кількість американців, як виборці, по суті, залишаються поза процесом. Умовному республіканцю Джону в Каліфорнії нема сенсу, по суті, йти на вибори. Всі розуміють, що штат буде підтримувати демократів. І так само демократ Боб з Західної Вірджинії, по суті, теж має мало мотивації йти голосувати на виборах. Власне, він ж таким самим успіхом міг кинути бюлетень в шредер.
Завдяки Стену сендвіч з лайном має 36 голосів, а клізма 1410. Вона перемогла. Вибори дійсні. Ура! Так, класно!
О, то мій голос нічого не вирішив.
І як наслідок ви не побачите в Західній Вірджинії мітингу Камали Гарріс, а в Каліфорнії не побачите виборчого мітингу Дональда Трампа. Дійсно, серйозну мотивацію йти голосувати мають хіба громадяни з так званих swing states, невизначених штатів, в яких до останнього не зрозуміло, на чию користь схиляються шальки терезів. На поточних виборах такими вважаються 6 – Невада, Аризона, Вісконсін, Мічиган, Пенсильванія і Джорджія. Хоча поділи на червоні і сині теж можуть давати збої. Так, Вісконсін, який з 1988 року вважався демократичним штатом, дав в 2016 році голоси за Трампа. Просто Трамп зміг вибити там демократів, і це було доволі неочікувано. Тож він отримав звідти 10 делегатів. Ще один аспект, за який критикують колегію виборщиків, це ситуація, коли в штаті якомусь гандикап 10 тисяч голосів може бути важливішим, ніж в іншому штаті в 100 тисяч голосів. Ну і нарешті останнім недоліком є чинник недобросовісних виборщиків, себто коли демократичний виборщик голосує за кандидата республіканця чи навпаки, майже кожні вибори не обходяться без одного-двох недобросовісних членів колегії. Щоправда, в 2016 році був встановлений рекорд – цілих 7 виборщиків проголосували всупереч волі виборців штату. В одних штатах це взагалі не вважається проступком, а в інших треба заплатити $1000.
Штрафу. І в теорії це означає, що колегію виборщиків можна просто хакнути і переграти результати виборів. Але от що робити, якщо ані кандидат-демократ, ані республіканець не подобається виборцю? На цей випадок в бюлетні є кандидати від лібертаріанської партії, зелених і конституційної, наприклад, партії, або ж взагалі самовисуванці. Та шанси таких кандидатів нульові, можна сказати. Останні вибори, на яких реальний шанс на перемогу мав кандидат від третьої партії, відбулись в 1912 році. Колишній президент Теодор Рузвельт виграв праймеріз від республіканців, але на партійному з'їзді номінацію віддали чинному тоді президенту Вільму Тафту. Розлючений Рузвельт разом з крилом своїх прихильників вийшов з республіканської партії і заснував прогресивну партію. Вона була прозвана партією лосів через свою емблему. На плебісциті він зайняв друге місце, за нього проголосувало 4 мільйони 100 тисяч американців, чи 27,5 від всіх, хто прийшов на вибори. Тим не менше, в колегії він отримав всього 88 голосів виборщиків, значно поступившись демократу Вудро Вільсону. Наступними виборами, на яких про себе досить гучно заявив третій кандидат, стали перегони 1992 року. Бізнесмен і філантроп Росс Перро був настільки популярним, що його навіть покликали приймати участь в дебатах з Бушем-старшим і Білом Клінтоном. На самому плебісциті він набрав майже 20 мільйонів голосів, чи 19% від всіх, хто прийшов на вибори. Однак при цьому він не отримав жодного виборщика. На поточних виборах основним серед незалежних є Роберт Кеннеді, молодший племінник того самого Джона Кеннеді. Ну, як завжди, дуже особливий представник родини Кеннеді. Можливо, є сенс окреме відео робити про Кеннеді і їх родину. Там дуже багато специфічних, цікавих осіб. Окремо про Роберта Кеннеді ми написали на нашому телеграм-каналі. Дуже специфічна особа, дуже багато різних цікавих теорій змов, навіть видав книгу в цьому напрямку. Такий дуже специфічний чоловік. Цікаво буде на нього поглянути. Посилання на допис буде в описі до цього відео у нас на телеграм-каналі. Дуже багато цікавих, класних постів, інформації, фінансової, економічної, геополітичної. Будемо раді вас там бачити. А так Роберт Кеннеді активно почав ретранслювати всі методички московської пропаганди, включаючи з найбільш відмороженими. Тут і про те, що США організувало Майдан, і біолабораторії, і неонацистська влада в Києві, і геноцид вузькоязичних, і таке інше. Словом, такий собі незалежний відповідник Марджорі Грін. Прочитайте про нього за посиланням в описі до цього відео. Після висування багато ЗМІ почали говорити, що Кеннеді Роберт може побити рекорд Росса Перо. Була інформація, що його почали підтримувати деякі спонсори Трампа з надією, що він відкусить у Байдена голоси. Однак згодом з'ясувало, що його в основному підтримують ультраліві, антивакцинатори, конспірологи і просто противники сучасного істеблішменту. Три останні категорії якраз типовий електорат Дональда Фредовича. Точно можна сказати тільки, що кількість голосів за Роберта Кеннеді буде хорошим індикатором того, скільки неадекватів серед американських виборців.
Люди дійсно вірять в таке лайно.
We all know that Oprah has been under house arrest ever since she sat down with Harry and that monarchy fucker Meghan Markle.
Люди повірять у будь-що.
For those who say that the evidence against Tom Hanks is less
Навіть у таку маячню, як висадка на місяць.
До речі, принцип «переможець забирає все» діє і на виборах Конгресу. Система там мажоритарна, тож ти на кілька голосів більше отримуєш і забираєш собі мандат. Власне, це і сформувало Америку як, по суті, двопартійну країну. Ти йдеш, по суті, як політик шляхом найменшого спротиву. Обираєш або віслюків, або слонів. А в свою чергу це і призвело до того, що в партіях купа різних таборів і організованих суб'єктних груп, навіть до дуже шисівських, як от демократів це The Squad або Кокус Свободи у республіканців. Чи може загалом щось змінитися в цьому напрямку? В США змінилось аж 6 партійних систем за весь час. Одні партії зникали, інші трансформовувалися і таке інше. І немає жодної гарантії, що існуючі партії в таких от накалах страстей не зможуть роздробитися. Ну, наприклад, крайньо праві, крайньо ліві відірвуться від своїх партій, демократичних і республіканських, і створять, наприклад, партію Підкови. До речі, ті ж самі Gallup підмітили, що з 80-х до 2014-го істотно зростала кількість незалежних виборців. Плюс ті ж самі Gallup підрахували, що з 80-х по 2014 рік росла кількість незалежних кандидатів. Вони часто стають губернаторами, таких прикладів вже є 5, і навіть сенаторами 3 на сьогодні. Ну і трошки про фінали виборів в США були такі накали страстей голлівудського навіть характеру. Найбільш образливою поразкою вважаються вибори 1824 року. Ендрю Джексон набрав більшість як за голосами виборців, так і в колегії виборщиків. Однак вона не була абсолютною, тож долю гонки відповідно до 12-ї поправки вирішував Конгрес. Він проголосував за Джона Квінсі Адамса, сина другого президента США. Втім, уже на наступних виборах Джексон взяв у Адамса впевнений реванш і став сьомим президентом. Багатьох українців дивувало, чому Байден, незважаючи на свій поважний вік, наполягав на балотуванні на другий строк. Його міг надихати історичний досвід. Лише 10 президентів за історію Сполучених Штатів Америки висувалися на другий строк і програвали. А ситуація, коли поверталися в Білий дім після відставки, лише була одна. Гровер Клівленд здобув перемогу на виборах в 1885 році. Він балотувався вдруге, отримав більшість голосів, але програв в колегії виборщиків. Повернувся до юридичної практики, але незгодна з політикою його наступника Бенджаміна Гаррісона була настільки сильною, що Клівленд знову балотувався і знову таки взяв реванш у 1893 році. Так він потрапив в історію як одночасно 22-й і 24-й президент США. Зараз побутує думка, що в США серйозна політична криза. Зараз дещо є, бо Трамп стверджує, що в нього вкрали перемогу 2020 року. Цю думку поділяє частина виборців, власне, частина з них і штурмували Капітолій. Проте в історії країни були куди гірші випадки. Під кінець правління президента-республіканця Вілліса Гранта його партія вляпалась в потужний корупційний скандал. Кандидатом з сьомої спроби був обраний нічим не примітний губернатор Огайо Рутерфорд Хейс. Він програв своєму опоненту Самюелю Тілдену як за загальною кількістю голосів, так і в колегії виборщиків. Хейс навіть визнав перемогу опонента, однак Гранта перспектива заїзду в Білий дім демократа, а тоді ця партія вважалась головною політсилою півдня, рішуче не влаштовувала. Колишній генерал сил півночі пішов на фальсифікацію, яка межувала з державним переворотом. Він вів федеральні війська на територію трьох південних штатів – Флориди, Південної Кароліни та Луїзіани, де переміг Тілден. Під їх наглядом там, а також в Орегоні, відбувся перерахунок голосів. Після цього неочікувано з'ясувалося, що перемога була за Хейзом. Сенат визнав переможцем Хейза, а Конгрес Тілдена. Протягом 2 тижнів країну трусило, а в повітрі навіть запахло другою громадянською війною. Довелось навіть вводити війська в столицю. Зрештою, був досягнутий компроміс. Грант вивів війська з південних штатів, натомість погоджувався там на збереження місцевих порядків, заснованих на сегрегації, яка тривала ще довго, аж до середини ХХ століття. Формально Хейс виграв з перевагою в одного виборщика. Його інаугурація пройшла в оточенні солдат, а деякі американські газети виходили з чорними рамками на шпальтах як знак трауру по демократії в країні. Вибори 1876 року вважаються найбільш скандальними і брудними в історії США. Проте саме президентство Хейса пройшло без якихось потрясінь, і по закінченню терміну він пішов на пенсію. Після невдалих дебатів для Байдена і успішних для Трампа, а також замах на останнього, всі почали говорити, що все, у Фредовича перемога в кишені. Але в історії США є багато прикладів, коли дуже розкручені медійно фаворити, яких вже всі записали в президенти, ловили облизня. На момент виборів 1948 року Гаррі Труман вважався випадковим явищем в Білому домі. Власне, посаду він отримав як віце після смерті Франкліна Рузвельта. Однак Труман все одно вирішив піти на другий термін. Всі прогнози віщували перемогу республіканцю Томасу Дьюї, який зробив собі репутацію на боротьбі з мафією в лихі 30-ті. Не на користь Труману грав і розкол в рядах Демпартії. Лідери її крайньо правого і лівого крила Стром Термонд і Генрі Волес відповідно балотувались як незалежні кандидати. Тим не менш, Труман виграв як в загальному голосуванні, так і в колегії виборщиків. Його політичний спадок неоднозначний. Він визнав Ізраїль, створив НАТО і запустив план Маршалла. З іншого боку, 33-й президент допустив прихід до влади комуністів в Китаї та не зміг довести Корейську війну до однозначної перемоги. Подібним політичним андердогом був Джон Кеннеді. На виборах 60-го року фаворитом був Ніксон, який був віце при Ейзенхауері. Демократичні партії вважали, що йому треба протиставити такого ж самого слона, як, наприклад, Ліндона Джонсона, чи Хамфрі, чи інших важковаговиків. І зараз тільки не дивуйтеся, але в мінуси Кеннеді записували те, що він був надзвичайно молодим. Йому тоді було лише 43 роки, що тоді справді було, та й зараз, <laughs> зараз особливо, так, було дуже молодо.
Ну і плюс він був ще й католиком, переважно протестантський на той час США. Проте на суспільні настрої в США сильно вплинув запуск совком першого штучного супутнику Землі в 1957 році. Почала набирати популярності думка, що держава потребує молодої крові, аби наздогнати і перегнати комуняк в технологічній гонці. Обидва кандидати йшли ніс до носу, і, на думку багатьох істориків, Кеннеді допомогли перші в історії США теледебати між кандидатами. Він просто краще виглядав на екрані за Ніксона. І сподівання американців виправдалися, США перемогли в місячній гонці. Звісно, що подібним чином щастило не лише демократам. На виборах 2000-х фаворитом вважався Альберт Гор, який був віце у Білла Клінтона. За його адміністрації США в 90-ті переживали небувалий економічний підйом. Історик і автор популярної книги «Ключі до Білого дому» Алан Ліхтман теж прогнозував перемогу Гора. Однак це був той рідкісний випадок, коли прогноз таки дав збій. В штаті Флорида з незначною перевагою в 1000 голосів переміг Буш-молодший. Оскільки Флорида давала 25 виборщиків колегію, був ініційований перерахунок. Протягом місяця тривали чисельні перерахунки голосів і судова тяганина. Зрештою, Верховний суд 5 голосами проти 4 проголосував за припинення перерахунку і визнання Буша-молодшого переможцем у цьому штаті. І взагалі, чи може змінитися виборча система в США? Від 60 до 70% американців бажали б, аби країна перейшла до прямих виборів президента. До речі, Хіларі Клінтон після 2016-го стала одним з основних непохильних прихильників реформи. Однак для цього потрібно змінювати конституцію, тут потрібна двопартійна одностайність. Однак республіканці навряд чи підуть на зустріч, адже в двох з трьох випадків, коли останній раз вигравали їхні кандидати, перемога була саме за допомогою виборщиків, а не через загальну перемогу. Але існує проект поховати систему без змін Конституції, так званий план Амара. Він полягає в тому, аби виборщики голосували не за того, за кого проголосували в штаті, а за того, хто отримав найбільшу кількість голосів загалом по країні.
Голосування — це чудово, але вибирати треба було між клізмою та сендвічем з лайном. Але ж, Стене, ти не знав. Між ними вибирають завжди.
Наразі цей план підтримало 16 штатів. Тоді, коли більшість штатів підтримує його, він буде імплементований. От такі, дорогі друзі, вибори в Сполучених Штатах Америки. Пишіть в коментарях, подобається вам таке чи не подобається. Але Америка, яка давно сформувала свою систему виборів, дотепер живе, розвивається і є ефективною діючою демократією. Тож, такі вони, американські вибори. Підписуйтесь на наш YouTube канал, наш телеграм-канал. До зустрічі!